Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачні баклажани зі смаком грибів. Ця закуска замінить вам не тільки салат, а й основну страву. Це дійсно дуже і дуже смачно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Баклажани почистіть від шкірочки і наріжте некрупною соломкою. Далі складіть усі нарізані баклажани в глибоку миску, присоліть і додайте два яйця. І добре все перемішайте, щоб кожен шматочок баклажанів був змащений яйцем. Якщо двох яєць замало, додайте ще одне, зайвим воно не буде. Тепер залиште баклажани на годину. Час від часу перемішуйте, щоб яйця рівномірно розподілилися. Тепер починайте обсмажувати баклажани в сковорідці з добре розігрітою олією. Смажити потрібно невеликими порціями. Я смажила в три заходи. Нам потрібно, щоб баклажани саме добре обсмажилися з усіх боків, а не тушкувалися. Тому поспішати не варто і смажимо порціями. Тепер нарізаємо цибулю невеликими шматками і також обсмажуємо в олії до прозорості і м'якості. Тепер змішуємо всі обсмажені баклажани з цибулею, додаємо грибну приправу і майонез і добре перемішуємо. Ось і все, дуже смачна закуска з баклажанів готова. Вийшло дійсно дуже смачно. Баклажани трохи гостренькі і в той же час дуже нагадують гриби. Я впевнена, що всім любителям баклажанів така страва обов'язково сподобається. Дуже раджу спробувати. Смачного!